Ага, розігналися. Дівчаткам подобається його жахіття. Я не облишу це.
О, то ти причепилась до Девіда, бо це легко. Закладаюся, що подруги над тобою сміються, бо ти вчепилася до слабака.
Перепрошую.
Ти не думаєш, що вони більше оцінили б жахіття когось, кого важко налякати?
А це хто? Ти?
Ну, якщо ти не боїшся виклику.
Хе, іди спати прямо зараз. Побачиш, хто найкращий у грі з кошмарами.
Гаразд, доклади всіх зусиль. Якщо обіцяєш відчепитися від Девіда.
Домовилися.
Пропозиція 89.
Думаєш, що він усе читає?
Сумніваюсь, я вже пропонувала басейн. І де ж він?
О, друзі, треба довіряти стрибскоку. Ой, рука застрягла. О! Що?
Що? Вогняна яма? Це ж протилежне до басейну.
Стрибскок! Чому?
Знову ти.
Евіті! Ой, дітям читаєш? Вау! Схоже, в цій лимонній цукерці є солодка начинка.
Це для вищого балу. Не варто із мухи робити слона.
Гей, я можу допомогти з дітьми. Можемо читати по черзі і на два голоси. У мене класний монстро голос.
Людино, ти бачила, щоб я приходила в совиний хліб і допікала, поки ти не знаю. Запікаєш сов. Слухай, я не знаю, що ти там робиш, та щоразу у мене проблеми, тому дай мені спокій.
Мені шкода. Мені шкода. Тато спік пундики з ламінарій і гарненько склав мій ланчбокс. А що там у вас? Моя їжа випала. Як це сталося? Зачепився за камінь, бо ти швидко плив.
Так, я дуже швидкий.
Гей, моєї їжі теж немає.
І що ж це ти таке задумала?
Що? Я йду звідси. От що я задумала. Щось не так. Тут мала бути стара криниця.
Далі нічого немає. Порожня частина цього світу. Вона створила тільки те, що може тебе вразити.
Навіщо? Навіщо їй я?
Вона хоче щось любити. Гадаю, щось таке, що не її. А може, вона хоче щось з'їсти.
З'їсти? Це просто смішно. Матері не їдять дочок.
Я не знаю. А ти смачна?
Гей, подивіться, кінець роботі, мене чекає банда.
Постривай, а можна мені, тобто нам, піти з тобою?
Я не знаю. Мої друзі дуже серйозні. Скільки ви казали вам років?
Нам 13. Технічно ми підлітки.
Гаразд, мені подобається твій запал. Піду по свої речі.
Відколи це нам 13? Це високосний рік?
Оближ, Мейбл. Це наш шанс потусуватись з компанією. І з Венді заразом.
Я так і знала. Ти закохався. Закохався, закохався.
Поглянь, що це?
Га?
Ух, оце позаймалися. Завтра, мабуть, болітиме.
Ой.
Мушу визнати, що ти мене вразив, Губка Боб. Завдяки тобі це мій найкращий тиждень перед сплячкою.
Ну, я, мабуть, піду вже, поки Геррі знову не погриз диван. Уф. Добраніч, Геррі.
Ніщо так не бадьорить, як ранкове купання.
А як же сон?
Я цілу зиму просплю. У нас лишилося 3 дні для розваг. Поквапся. У гігантських молюсків зараз час сніданку.
Мене звуть баронеса фон Бан-Бан. І сьогодні твій щасливий день. Ти можеш їсти всі ласощі, які ти забажаєш.
І бувай.
Чекай, а куди ти пішов? Я ж пропоную всі ласощі, які ти забажаєш. Не скуштуєш моїх ласощів.
Я так не думаю, леді. Я читав казки. З'їм твою цукерку та сам стану нею.
Дотепно, ти дотепний хлопчина. Ха-ха-ха. Я баронеса і їм лише солодощі. Муа.
О, у такому разі, вибачте, що обмовив вас, баронеса.
А, та пусте. Ми ж тепер друзі. Давай на ти. Хі-хі-хі.